Не впускай це в свій дім. Осінній вітер вив за вікнами моєї затишної квартири на околиці Запоріжжя. Листя облітало з дерев, створюючи під вікнами золотистий килим, який чомусь цього вечора здавався похмурим. Я сидів за столом, допиваючи вже холодний чай та перевіряючи нотатки для завтрашньої лекції. Все почалося з ледь чутного шкрябання біля вхідних дверей. Спочатку я не звернув увагу, списавши все на гру уяви або пориви вітру. Але шкрябання повторилося, стало наполегливішим, майже роздратованим, а моє серце стало битися швидше. Пройшовши до дверей, я обережно зазирнув у вічко. За дверима нікого не було, лише світло лампочки освітлювало порожній простір. Мабуть, сусіди, подумав я, хоча й не пам'ятав, щоб хтось із них виходив чи заходив. Зазвичай наші двері в під'їзд грюкають, коли це хтось робить. Зітхнувши, я повернувся до столу, але знову почув це. Тепер до шкрябання додалося тихе, майже плаксиве стукання. Воно було слабким, немов хтось дуже нерішуче намагався привернути увагу. Підійшовши до дверей, я знову зазирнув у вічко. Але нікого там не було. Тривога кольнула десь всередині мене. Я жив один, і пізні візити ніколи не були нормою в нашому тихому будинку. Стук повторився, став трохи голоснішим і майже благальним. В голові промайнула думка. А що, якщо хтось потребує допомоги? Видихнувши, я підняв руку і поклав її на дверний замок, збираючись його відкрити. Як раптом почув зовсім інший звук. Це було не шкряботіння і не стукіт, це було тихе, протяжне зітхання, яке ніби йшло з-під самих дверей. Від цього звуку по моїй шкірі пробіглися мурашки. Він був сповнений такої глибокої, нелюдської печалі, що в моєму серці зародився справжній страх. Щось невідоме намагається пробратися в мій дім. Відступивши від дверей, я прислухався. Зітхання повторилося, а потім пролунав тихий, ледь розбірливий шепіт. Слова були нерозбірливі, але інтонація, вона була сповнена відчаю та якоїсь моторошної потреби. Раптом усе стихло. Я стояв посеред кімнати, напружено дивлячись у вхідні двері. Тиша здавалася ще більш гнітючою після цих дивних звуків.
За кілька хвилин тишу знову порушило шкрябання. Воно було іншим, швидким, нервовим, майже лютим. Звук нагадував кігті, що шкребуться по дереву. А потім я почув, як щось важке з глухим стуком вдарилося по дереву. Мій розум малював жахливі картини. Хтось або щось там може бути, і воно явно хоче дістатися до мене. Шкрябання і удари повторювалися, стаючи все інтенсивніше. Двері почала злегка вібрувати. Я затримав дихання, прислуховуючись. Крізь двері пробивався тихий, хрипкий голос, що безперервно повторював одне й те саме незрозуміле слово. Та зненацька знову все обірвалося, настала абсолютна тиша. Я став, як вкопаний, не наважуючись поворухнутися. Чи воно пішло, чи чекає щось. Минуло, здавалося, ціле століття, перш ніж я знову, здається, зробив перший рух. Я обережно зазирнув у вічко. На майданчику було порожньо, але й не було світла. Всю ніч я не спав і боявся, що звуки знову повторяться, а вранці, коли я відкрив двері, я побачив на них тріщину. Мої двері в квартиру були міцними, тому ця тріщина давала зрозуміти, що хтось дуже сильно хотів потрапити всередину. З того вечора я став параноїком, кожен звук за дверима викликав у мене холодний піт. Вночі мені снилися кошмари, що мої двері вибивають і в квартиру заходить якась невідома фігура. Вона наближається до ліжка і нависає наді мною. Я нікому не розповідав про цей випадок, бо хто б мені повірив? Це якась дивна історія, просто вважали б мене якимось божевільним. Я розумію, що це, що шкреблося в мої двері, воно не зникло. Іноді я знову чую тихе шкрябання або ледь чутний стукіт. І щоразу я з жахом думаю про ту тріщину в дверях. Можливо, одного дня двері не витримають і воно пробереться всередину. Я знаю одне, що б це не було, я ніколи не впущу це в свій дім. Бо я відчуваю, що те, що чекає за дверима, набагато гірше за будь-яку смерть, і його не можна впускати ніколи.